Хочу подякувати вам, вашій команді за ту роботу, яку ви проводите. Повинно бути світло, вода і всі комунікації. Ми зобов'язані спільно підтримувати нормальне життя нашої громади. Ваша команда, ви як очільник, в максимальній комунікації з нами. Ми один одного чуємо, оперативно вирішуємо питання. Ви зверталися з проханням вирішити питання по бронежилетам захисту ваших бригад. Ми звернулися до наших друзів, Львівський оборонний кластер. Вони почули нас і виділили п'ятдесят бронежилетів для ваших людей.
Останні три роки, навіть три з половиною, виклики такі, що я сам з Краснопілля. Найскладніше – це коли виїжджаємо бригадою на кордон. Саме головне, щоб всі осталися живі.
Завдяки вам є світло і область може жити.